Українська народна казка Розум і щастя. На широкій ріці, на визькім броді переході, зустрілися розум і щастя. Стали одне перед одним носом до носа і ні кроку на зміст. Дай мені дорогу, бо я найперший чоловік у світі, сказав розум. Усе між людьми проваджу, а вони мене слухають і шанують. Щастя набурмосилося та й каже. А я приношу людям утіху. Без мене не було б і життя на світі. Коли приходжу до людей, усі стають веселі. Ти, розуме, краще покажи і свій пошанілок до мене. Розум уперся, затявся, а щастя теж не хоче поступитись. Кричать, сваряться. Як дві баби на ярмарку. Гов, стій, сказав нарешті розум. Он у полі оре, якийсь хлопець. Ходім до нього, нехай покаже, чого ми насправді варті». Оце ти добре кажеш, похвалило щастя. Видно, маєш у голові не саму полову. Підійшли до парубка. Парубок упирався в плуг, прикрикував на коней і так старано орав, що аж під йому лявся з чола. Розум і щастя ходять за ним по рілі і придивляються. Раптом розум шусть парубкові в голову, заліз і мовчить. А щастя ходить, як сирота, і шепоче. Нехай буде й так. Побачимо розуми, з якого ти Єрусалиму його приведеш. В цієї хвилі парубок перестав орати, кинув плуга на воза і їде додому. Приїхай та каже татові Я орю цілими днями, аж під мені очі випікає, а користі, як сапа вовни. Піду я в світ легшого хліба пошукаю. Не йди, синку, нікуди, прочав просити батько. У світі всюди велика біда. Покинь свій дурний розум, берися до роботи. Ви, тато, знаєте своє, а я своє, він рубав хлопець. Взяв торбу на плечі, виламав прутика та й подався у світ. Щастя йде за ним, бо хоче знати, куди розум заведе бідолаху. З гірким лихом придибали до самої столиці. Там людей багато, і всі тільки й говорять про цісарську гризоту. В цісара підросла донька, гарна, як намальована, але не вміє говорити. Цісар дав оголосити, що той, хто навчить її людської мови, стане його принцем. Коли Дістане пів королівства, а як не жонатий зможе засватати цісарівну. З усіх кінців світу приходили всілякі лікарі, але нічого не могли вдіяти. Зайшов і легін до палацу, став перед цісарем та й каже, Я, вельможний цісарю, навчу твою доньку говорити. Коли так, то йди до покою, спробуй щастя. Парубок торбу повісив на пристіл, кашлянув і увійшов до покою принцеси. Вона сиділа в кріслі і розчисувала своє русяве волосся. Хлопець привітався, сів перед нею і почав оповідати. Жили собі три брати. Батько в мати їх помирали, і брати помандрували світом. Сподівалися, що десь їм усміхнеться щастя. Шли вони стільки йшли, і надвечір зайшли в один ліс, що аж кишів усякою звіриною. Навіть страшно було братам лягати спати. На ранок і кісток не позбираєш. Найстарший сказав Лягайте, браття, а я буду гартувати, Доки виспитесь, я Витишу з дерева ляльку. Середульший з наймолодшим полягали й заснули, а найстарший взяв шматок явора і почав тесати. Тесав, витісував, різав, вирізав і, і врешті вирізмив ляльку. Була вона як жива, тільки не мала вбрання. Найстарший розбудив середульшого і сказав Брате, я вже скінчив свою роботу. Зробив ляльку. Тепер треба її файно зодягти. Доки ми будемо спати, ти маєш пошити для неї файне вбрання. Добре, брате, все буде зроблено. Середульший теж не марнував часу, Шив, приміряв, поров і знову шив. Як зодягнув ляльку, то хоч веди її до цісаря на бал. Тільки говорити ще не вміла. Середульший розбудив наймолодшого і сказав. Ось найстарший витисав з явора ляльку. Я пошив для неї обрання. А ти до ранку маєш навчити її говорити. Добре, брате, я не гірший за вас, відповів наймолодший і взявся до справи. До ранку лялька не тільки говорила, а й так гарно заспівала. Що братам перехотілося спати. Старший сказав Це моя дівчина, бо я її витися з явора. Середульший розгнівався. Ні, вона моя, бо я вбрав її як королівну. Побачив наймолодших, що брати хочуть його скривдити, та й каже Вона моя, бо я навчив її говорити і співати, вклав їй розум у голову. Розгнівалася між ними така суперечка, що звірі і ті порозбігалися зі страху. Найстраший крикнув Гов, браття, досить лупити один одного. Ходім у світ і пошукаємо мудру людину, яка нас розсудить по справедливості. Парубок замовк, глянув на принцесу і сказав я чув, принцеса, від людей, що ти дуже мудра, і прийшов тебе запитати, кому має належати ота дівчина, вирізбена з явора. Принцеса, якій страшенно сподобалася хлопцева казка, раптом заговорила тут навіть мала дитина скаже, що наймолодшому, бо він вчинив для неї найдорожчі, навчив її говорити і співати. Хлопець подякував принцесі і чемно їй вклонився. З цієї хвилі принцеса розмовляла так гарно, що не можна було наслухатися. Слуги, що стояли під дверима, закричали на весь палац Слава Богу, слава Богу, вже наша принцеса бече, як соловейко!» Прибігли до покою цісар, цісарка і цісарята, обіймають її, цілують. Тішаться, танцюють, аж палац хитається. Коли втіха осілася, цісар подивився на парубка і сказав, забери з престолу свою торбу. Хлопець забрав, каже цісар, ти хочеш, аби я віддав за тебе оцю квітку? Певно, що хочу. Ви мені так обіцяли, відказав хлопець. Цісар засміявся. За такого полатайка, як ти, я її не віддам. Моя донька має належати тільки принцеві. На парубка така злість напала, що от от схопить цісаря за парки. Чому, цісарю, кидаєте свої слова в болото? Так роблять лише брехуни і шахраї. Цісар зарепетував, Вартові, де ви? Замкніть цього нікчему до темниці. Збіглися вартові, скрутили хлопцеві руки, зв'язали його і поволокли до темниці. Цісар покликав найголовнішого ката і дав такий указ: Заведи парубка в ліс і зітни йому голову. Буде зроблено великий цісарю, сказав кат, взяв помічників. І повів хлопця далеко в ліс. Там знайшов невеличку галявину, поставив хлопця на коліна і підняв сокиру. Щастя, що не відступало від хлопця ні на крок, раптом зарепетувало Дивися, дурний розуме, до чого ти новів, бідного хлопця? Ось над ним вибліскує вістря сокири. Вилізай його з голови. Бо зараз буде тобі амінь. Що мав робити розум? Висунувся з парубка, як псисько з соломи, а щастя, шусть на його місце. Тоді катова рука мов зів'яла, вістря сокили сокири, сокири покришилося, і кат сів на траву, бо чомусь не мав сили стояти. В той самий час цісаріва жінка. Накинулася в палаці на цісаря. Навіщо ти сказав стой стяти голову нашому рятівникові? Хлопець навчив твою доньку говорити, а ти його здурив. Відтепер увесь твій народ буде казати, що цісар брехун, цісариха брехуниха, а цісарята брехунята. Цісар ніби прокинувся зі сну, загорлав. Ану, слуги мої вірні, біжіть у ліс і приведіть сюди найголовнішого ката. А якщо він стратив парубка, то принесіть сюди катову голову. Слуги кинулися в ліс і привели до палацу живого хлопця. Цізар поплескав парубка по плечі, став на свій пристіл і проголосив Готуйтеся до весілля. Розум бігає довкола. І просить щастя, пусти мене до себе. Визнаю, ти маєш більшу силу, ніж я. Але нам треба бути разом у добрій злагоді. Тоді хлопець буде веселий, розумний, і люди будуть його любити. Щастя посунулося і дало місце розуму. А ціса зробив таке весілля, що гай, гай! Я теж там був і ушкварив такого гуцульського танцю, що молодша цісарівна трохи не закохалась в мене. Добре, що не закохалась, бо якби те сталося, треба було б мені починати нову казку, а в мене вже аж язик розпух від балаканини.